Комунальний хаос по-київськи, грабування бюджету у Кличка і КМДА. На жаль, ми з вами, окрім військового, маємо і внутрішній фронт. Центральна і столична влада, протистояння між Офісом президента та мером Кличко. Конфлікт, який продовжується вже тривалий час. Відтак посадовці активно готуються до прийдешніх виборів, приміряючи управлінське крісло та згадуючи гріхи один одного. Кличко звинувачує центральну владу в усіх проступках та злочинах, а останні звинувачують Кличка.
Сказав би так, може бути нокаут.
Відповідальність чомусь ніхто брати не хоче. Та годі лірики, сьогодні будуть лише факти. Ми покажемо, чи причетна КМДА і оточення Кличка до розкрадання бюджету на мільярди. Або ж це все наклеп і замовна медіаатака. Вирішуйте самі.
Сенсаційних таких, знаєте.
Протягом тривалого часу ми детально вивчали діяльність чільних столичних комунальних підприємств, департаментів КМДА та заступників Кличка. Кожний посадовець має чіткий розподіл ролей і долю в усіх комунальних сферах – від інфраструктури, благоустрою до медицини, ритуалу. Із кожного тендера, ремонту і будівництва через мережу підконтрольних підприємств виводяться бюджетні кошти, які потім розподіляються між основними гравцями схеми. За нашим обвинуваченням вже подані численні заяви про злочини до всіх правоохоронних і контролюючих органів. Ми надсилаємо десятки скарг до слідчих суддів, оскаржуємо в апеляційних інстанціях, додаємо підтверджуючі матеріали і аналітику. Однак реально нічого не змінюється, схеми і потоки продовжують приносити брудні гроші. Впевнені, що правоохоронці мають бути вдячні за наші матеріали і принципову позицію, хоча б за збільшення відкатів. Всі учасники схеми і суми відомі будь-кому, однак відсутня воля і мотивація до реальних змін. У цьому відео ми уважно розглянемо мільйонні схеми та махінації столичної влади і керівництв місцевих комунальних підприємств, через які в Києві утворився комунальний хаос, розтрощені дороги і незаконні мафи на кожному кроці. Як комунальне підприємство «Фармація», спершу закуповуючи на законних підставах наркотичні препарати та сильнодіючі лікарські засоби, після продають їх наркозалежним. При цьому жодних податків, звісно, не сплачуючи. Як вказані дії лобіюються столичним керівництвом та чому київська влада надає перевагу саме вказаному КП для звершення нових задумів, зокрема і пілотного проєкту щодо реалізації препаратів інсуліну та засобів їх введення хворим на цукровий діабет. Невеличкий спойлер – не обійшлося і без махінацій по виводу коштів та спрямування їх до кишень посадовців. Заробіток на смертях? Звичайна буденність ритуальних служб та спеціалізованих комунальних підприємств. І навіть на ритуальному ринку кожен хоче відтяпати найлакоміший шматок. Не є винятком і СКП «Спецкомбінат ПКПО», за допомогою якого виводяться і легалізуються мільйони. Крім того, відбувається і монополізація ринку в інтересах пана Малиновського. Так, того самого, що має морг у власному будинку. А що ж наші доблесні правоохоронці? Вони в черговий раз показують те, що окрім показових обшуків більше ні на що не здатні.
Евакуація авто та платні паркувальні майданчики – одні із головних годівниць КМДА, профільних департаментів та КП «Київблагоустрій» і «Київтранспарксервіс», а також персональна Кличка і Палатного. Незаконне виділення земельних ділянок, а після облаштування паркувань підконтрольними фізичними та юридичними особами і, як наслідок, ненадходження до бюджету сотень тисяч гривень щомісячно. Причому тепер увесь контроль за облаштування та функціонування паркувальних майданчиків належить саме КП «Київтранспарксервіс», яке самостійно розпоряджається, де ж облаштувати чергову стоянку та з яким із фіктивних товариств підписати угоду. Схожа ситуація із евакуацією, яку здійснює виключно підконтрольне товариство «Експедиція Три Сімки», що за сумісництвом виконує роль конвертаційного центру для виведення коштів. Цікаво, яку ж долю отримують Кличко та Палатний. Звісно, не можемо і не згадати про резонансні та абсолютно абсурдні ініціативи Департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Перекладання бруківки за 8 мільйонів доларів легко. Реконструкція розв'язки на перетині вулиці Богатирської з вулиці Полярної в Оболонському районі за 4 мільйони гривень, а після окреме будівництво проїзду виключно до будівельного маркету «Епіцентр» за 2 мільйони гривень. Всьогочасна буденність, тож, підраховуючи усі витрачені, а точніше відмиті кошти, можемо зробити висновок, що замість допомоги армії, купівлі дронів, амуніції, авто, посадовці обирають власну наживу та комфорт. Не забуваємо і про ситуацію довкола укриттів та як адміністрація ліцею Голосіївський номер 241 начхала на життя ліцеїстів, ставлячи свої інтереси та заробіток попереду. Куди ж спрямувались майже 200 мільйонів гривень та де контроль компетентних органів? КП «Фармація» та продаж наркотиків. Столичне КП «Фармація», яке неодноразово ставало зіркою скандалів, зокрема і за предметом продажу наркотиків. У Києві аптек мережі нараховується близько 130, а директором є деякий Кузора Віталій, який раніше очолював товариство «Клініка Здорова нація». Проаналізувавши Прозоро, стало очевидним, що окрім продажу ліків та наркотиків, вказане КП займається і розкраданням бюджету. Так, лише у 2022 році було укладено 46 договорів загальною вартістю більше ніж 75 мільйонів гривень. Причому, як не дивно, КП виграє тендери майже винятково у підприємств комунальної форми власності Києва. А Департамент охорони здоров'я і всі підпорядковані йому комунальні некомерційні підприємства, лікарні, клініки і спеціалізовані заклади Києва контрактують лише зі своїм же постачальником, як за переговорними процедурами, так і на конкурентних торгах. Отже, можемо допустити, що переважна частина цих 75 мільйонів пішла у кишені, а фармація залишається монополістом, якого охоче підтримує влада. Відкати долі рулять світом. До того ж стало відомо, що працівники мережі КП «Фармація» активно продають наркозалежним наркотичні препарати та сильнодіючі лікарські засоби в кількості, що взагалі не відповідає призначенню. При цьому, звісно, у журналах обліку, чеках, рецептах все цілком законно І в межах норми. Очевидно, що через безконтрольність продажу рецептів та наркотичних препаратів такі випадки трапляються серед школярів, студентів та інших неповнолітніх. Тому все це неминуче призводить до поширення наркоманії. До того ж, у листуванні Департаменту боротьби з незаконним обігом наркотиків Національної поліції України із Міністерством охорони здоров'я України останні зазначили: за інформацією комунального підприємства «Фармація», рецепт F3 дорівнює 2 гривні, що у 200 разів вище, ніж вони продаються наркозалежним. Вартість рецепту F3 у приватних закладах охорони здоров'я та ФОП для наркозалежних осіб у середньому складає 400 гривень. Виходить, отримання прибутків за рахунок продажу наркозалежним особам сильнодіючого лікарського препарату метадон тепер став пріоритетним завданням. При цьому, користуючись відсутністю реакції зі сторони Міністерства охорони здоров'я, недобросовісні лікарі також продовжують відпускати рецепти F3 на медичний препарат метадон. Звісно, не без грошової винагороди. Тому досить дивно, чому київська влада обрала саме КП «Фармацію» як єдиного суб'єкта господарювання, через мережу якого здійснюється пілотний проєкт щодо реалізації препаратів інсуліну та засобів їх введення хворим на цукровий діабет. На це, до речі, звернув увагу Антимонопольний комітет України. Але, як бачимо, жодної іншої реакції так і не відбулось. Очевидно, що така діяльність вказаного КП була б неможливою без безпосередньої участі верхівки столичної влади. Тож виникає ряд питань до мера Кличка та його правої руки Палатного.
Мы сделаем вид, что ничего не происходит.
З вказаного приводу ми вже сформували матеріали та направили їх до компетентних органів. Дізнаємось, що з приводу цього думає центральна влада. Виходить, протистояння продовжується, а киянам радимо обходити аптеки від 1 до 130 номеру від гріха подалі. Заробіток на смертях або діяльність СКП «Спецкомбінат ПКПО». У розслідуванні вони заробляють на смерті героїв, корупція КМДА у сфері ритуальних послуг, Кличко. Ми детально розповіли про те, як чергове столичне комунальне підприємство «Спецкомбінат ПКПО» заробляє на смертях. Монополізація ринку ритуальних послуг, безперебійне спонукання та агітація родин загиблих, розкрадання мільйонів та подальша їх легалізація – ось чим насправді запам'яталась діяльність спецкомбінату. Тож що далі, поговорили і забули? Ні в якому разі. ГО «НОН-СТОП» одразу ж звернулась із відповідними матеріалами до правоохоронних та інших компетентних органів, аби ж врешті притягнути до відповідальності нахабних осіб, що не знають правил моралі. І нас почули. Після надісланих документів, хвилі резонансу внаслідок опублікованого відео правоохоронцями було проведено ряд обшуків. Але чомусь це виявився максимум того, на що здатні силовики. Після таких активних показових дій розслідування заглохло, так само, як і подальше перешкоджання грабежу бюджету. Ситуація нас зовсім не дивує, тож ми продовжуємо боротьбу за правду. А керівництво СКП «Спецкомбінат ПКПО» радимо не розслаблятись, ми ще покажемо, що таке справедливість.
Крім того, бачимо, що права рука Кличка Палатний знайшов чергову годівницю для себе, а тому всіляко лобіює темні корупційні схеми в КМДА, користуючись службовим становищем. Не винятком стала і сфера ритуальних послуг. Відтак названим спецкомбінатом лише за першу половину 2023 року було укладено 35 договорів на загальну суму у більш ніж 43 мільйони гривень. Причому більшість із таких занадто схожі на фіктивні, створені спеціально для виведення через конвертаційні центри коштів. Та крім грабежу, спецкомбінат трудиться і в інтересах пана Малиновського, того самого одіозного чоловіка, що має морг у власному будинку. Так, посадовцями ритуальної служби створюються штучні перешкоди для третіх осіб, що займаються бізнесом у сфері ритуальних послуг, із одночасним сприянням незаконній діяльності загадкового Малиновського. До речі, останній має у власності декілька підприємств, зокрема, товариство «Похоронний дім», «Пам'ять», Асоціація похоронної справи в Україні та товариство «Охоронна фірма «Мангуст», через які і реалізує свої злочинні плани. До того ж, посадові особи спецкомбінату після отримання долі радо сприяють здійсненню підприємствами Малиновського поховання як безпосередньо на закритих кладовищах або на необлікованих місцях, так і у разі виникнення випадку перепоховання, внаслідок чого плата за відповідні послуги не обліковується. Та уявіть, навіть службовці РДА Національної поліції прикривають діяльність особи, яка обмиває трупи на подвір'ї власного будинку. Абсурд цієї ситуації не має меж. Тому запам'ятовуємо адреси таких собі офісів, а насправді трупосховищ: вулиця Стеценка, 25, Волзька, 65, Петра Запоріжця, 26М та Володимира Божко, 6/8. Не можемо згадати і про лісове кладовище, де в прямому сенсі відбувається якась епопея. У вказаному ми переконались саме після звернень родичів загиблих, які, переглянувши наше розслідування, не змогли промовчати. Відтак ми розповідали про створення алеї слави для полеглих героїв на місці вигрібної ями та туалетів. У той час, як на центральній частині кладовища розмістилась виставка пам'ятників, належна деякому ФОП Могильников. Родини загиблих неодноразово згадували про погрози, залякування та вимагання, до яких вдається адміністрація кладовища. Сім'ї змушені сплачувати 10 тисяч гривень на рахунок Могильникова за вигаданий благоустрій, на забезпечення якого на хвилинку було виділено мільйони місцевого бюджету, що зникли в невідомому напрямку. Крім того, наприклад, Департамент житлово-комунальної інфраструктури КМДА та ритуальна служба СКП «Спецкомбінат ПКПО» здійснюють закупівлю пам'ятників виключно у ФОП Могильников, що в черговий раз підтверджує думку про те, що абсолютно усі фігуранти пов'язані між собою та вже давно наловчились правильно покривати один одного. Говорячи про столичний ринок ритуальних послуг, не можемо не згадати і братів Горових, які вже давно взяли останній під свій контроль та стали такими собі смотрящими, маючи власне товариство «Ритуал 911», управлінське крісло в якому ділять з Негодою. А ось за діяльністю Горових пильно спостерігає Палатний та направляє у потрібне русло. Складна, запутана, але доволі прибуткова взаємодія, яка має місце на ритуальному ринку Києва. А що відомо вам про столичну похоронну мафію? Пишіть у коментарях.
КП «Київтранспарксервіс» – монополісти столичних паркувань та евакуації. Платні стоянки для авто, так само як і евакуація, останнім часом стали однією із найбільших головних болей киян. Що не скажеш про столичних посадовців. Останні, до речі, досить вдало пристосувались до умов сьогодення та створили нові прибуткові схеми, аби награбувати та відмити якомога більше бюджету, а після успішно виїхати за кордон, кудись у Монако або в Дубаї. Про незаконну евакуацію авто та причетність до такої КП «Центр організації дорожнього руху» та КП «Київтранспарксервіс» ми вже розповідали у минулому відео, посилання на яке шукайте в описі. Відтак було виявлено, що Департамент транспортної інфраструктури Київської міської ради під керівництвом директора Кандибори і його заступника Рахматуліна укладають договори щодо евакуації авто на штрафмайданчики виключно із підконтрольним товариством «Експедиція 777», яке абсолютно не має жодного права на законне вчинення таких дій. Але і це не заважає вказаному товариству укладати мільйонні договори, сума яких за останні 3 роки налічує майже 15 мільйонів гривень. Очевидно, що головне призначення товариства «Експедиція 777» ніяк не евакуація та поліпшення трафіку у місті. Основна мета діяльності підприємства – виведення якомога більше готівки, а після розпихання по кишенях голови експедиції Ковалевського та посадовців Київської міської ради Кандибори та Рахматуліна. Але евакуації виявилось замало, тому в хід пішли схеми щодо організації паркувальних майданчиків. Тут таку собі шану варто віддати КП «Київтранспарксервіс» на чолі з Міщенком та Центр організації дорожнього руху, очолюване Псьолом. Невеличкий спойлер: за допомогою різноманітних махінацій та дій конвертаційних центрів за рік першим було отримано більше ніж 27 мільйонів гривень, а другим – майже 3 мільйони гривень. А якщо підрахувати вартості усіх фіктивних угод щодо надання паркувальних послуг, то отримаємо близько 65 розтрачених мільйонів гривень. Непоганий тіньовий заробіток, погодьтеся, особливо для правої руки мера Кличка Палатного, який, як бачимо, полюбляє схожі схемки, як і сам Кличко. Згадати слід і про інших посадовців КМДА, які внесли свою лепту лобізму до розкрадань, а саме очільника департаменту житлово-комунальної інфраструктури Пелиха, голову департаменту земельних ресурсів Возного. Відтак, у ході дослідження було встановлено, що більшість земельних ділянок муніципальних парковок експлуатуються приватними юридичними особами без укладання відповідного договору з органом місцевого самоврядування, а також без необхідного рішення. При цьому КП «Київтранспарксервіс» фактично одноособово розпоряджається земельними ділянками, призначеними для організації паркувальної діяльності, вирішує, якою має бути їхня площа, на який термін передавати парковки в експлуатацію приватним компаніям. Дивно, чи не правда? Задіяні у такій протиправній діяльності товариство «Крантек», власник Нікітенко, товариство «Київпарксервіс», власник Гайдак, товариство «Люті Компані», власник Лупський, який одночасно займає посаду директора товариства «Безпечне паркування». Тож відтепер незаконні паркувальні майданчики ви можете зустріти у Деснянському та Дніпровському районах Києва. До того, такі обслуговуються виключно підконтрольними фізичними Та юридичними особами. Тож уявіть, який заробіток приносить кожен із майданчиків. Запам'ятовуйте адреси та оминайте десятою дорогою, якщо не хочете сприяти виведенню бюджета. Коли ж очільник Кличко та його колеги Кандибора, Палатний, Псьол, Опришко, Першин, Махренцев відповідатимуть за мільйони привласнених коштів? Не турбує КП і нерухоме майно, що перебуває на захоплених територіях та належить місцевим ОСББ. Яскравим прикладом є ситуація із дахом підземного паркінгу, що знаходиться біля будинком за адресою вулиця Маршала Тимошенка, 2Л, який було віддано під платну стоянку. Причому київська влада начхала на ОСББ та належну їй прибудинкову територію, так само як і на місцевий бюджет, що знову залишився без значної частини надходжень. У той час, як підконтрольні товариство «Крантек», товариство «Київпарксервіс», «Люті Компані» отримали свої солодкі шматочки. Також встановлено і штучне зменшення паркувальних місць і сплати за них, що призводить до легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, ухилення від сплати податків та вимагання неправомірної вигоди зі сторони вказаних посадових осіб та отримання їх посадовими особами районних державних адміністрацій. Отже, як бачимо, столична влада на чолі з КМДА, Департаментом транспортної інфраструктури та районними державними адміністраціями у змові з іншими посадовими особами КП «Київблагоустрій» та керівництвом КП «Київтранспарксервіс» створили таку собі бізнес-схему: незаконно виділяти земельні ділянки, облаштовувати парковки, укладати з підконтрольними фізичними та юридичними особами договори на використання паркувальних майданчиків, а після легалізовувати мільйони. При цьому КП «Центр організації дорожнього руху» та КП «Київтранспарксервіс» фактично використовуються як конвертаційні центри з єдиною метою вивід коштів населення, що відбувається шляхом укладення завідомо фіктивних або за завищеною вартістю угод із залученням ряду підконтрольних юридичних осіб, що завдає значних фінансових збитків КМДА, а також її профільних департаментів та населенню загалом. Про що вже повідомили компетентні органи? Як гадаєте, якою буде реакція правоохоронців? Миттєве реагування, проведення показових дій чи звичайне ігнорування? Пишіть у коментарях. КП «Благоустрій» та МАФ-мафія. Пригадуєте наше розслідування, сповна присвячене харківській маф-мафії. Поспішаємо вас чи то розчарувати, чи навпаки ж порадувати. Маємо таку ситуацію не лише в Харкові, але й в Києві. Відтак, за допомогою сталих зв'язків, кіоски можливо встановити будь-де, чи то у спальній частині Троєщини, чи то на Хрещатику. Причому цікавим є й процес захоплення ринку. Неугодні та абсолютно зайві мафи формально ліквідуються у той час, як підконтрольні встановлюються. У Києві ж представниками маф-мафії є, звісно, у першу чергу посадовці КМДА, зокрема очільник департаменту міського благоустрою Буділов, а також голова місцевого КП «Благоустрій» Коваль, який водночас є засновником та керівником ряду товариств, та деякі фізичні особи, безпосередньо власники кіосків, які почали будувати свій бізнес, використовуючи методи 90-х. Тож запам'ятовуйте героїв: Кондрашин Євгеній, Петренко Тетяна, Горбач Олександр, Бусаєв Олексій, Карпетян Едгар, Прищепа Олексій, Шкляр Дмитро, Чепурко Олександр, Симак Сергій, Свалявін Ігор, Гончарук Василій, Алексанян Армен, Торохтий Земфіра, Подгорний Олександр, Авраменко Олена, Козаков Руслан та десятки інших. Тож саме на замовлення перелічених осіб КП «Благоустрій» так тяжко працювало, що у 2022 році уклало договорів на понад 42 мільйони гривень, а у 2023 році вже майже 10 мільйонів. При цьому саме КП абсолютно більшість доходів отримує із бюджету або через підприємства, що виконують бюджетні замовлення. А це означає, що завідує рухом місцевих коштів, тому й так легалізує та виводить останнє. Як ви вже зрозуміли, суми безмежні, але скільки з таких були справді направлені в потрібне русло – абсолютна меншість. І знову запам'ятовуйте адреси мафів, які кришуються місцевою владою, у прямому сенсі купують перевірки, не мають жодної дозвільної документації та належать столичному бізнесмену Козакову Руслану. Проспект Бажана, 39, вулиця Харківське шосе 160 та 123А, Юрія Пасхаліна 1/3, Привокзальна 3/5, Бориспільська 34/2. Цікавим є й те, що у разі появи конкурента МАФа, що має усі необхідні документи, піддається формальному демонтажу, адже фактично жодних дій не вчиняється, при цьому гроші ж, звісно, виділяються. Про інші порушення годі й говорити, адже їх безліч. Мають місце вже й традиційні побори та такі собі податки, за несплату яких власникам мафів можна залишитись без бізнесу. До того ж, маф-мафія настільки не полюбляє висвітлення правди, що вдається до погроз та навіть відкритих злочинних дій стосовно ГО «НОН-СТОП». Тож першим таким сюрпризом для голови організації Кирила Яковця від мафіозі стало розбиття бокових дзеркал, створення ряду подряпин та пробиття шин його авто. Але і на цьому наші злочинці не зупиняються. Тому у діалозі продовжують грозитись фізичною розправою та подальшим пошкодженням майна. Чи злякалися ми? Звісно ж ні. Адже після років викривальної та правозахисної роботи такі псевдопогрози стали буденністю. Тож продовжуємо і далі досліджувати кожного із маф-мафій та викривати такі собі столичні районні шайки бандитів. Адже після такого вияву уваги хочеться ще більше розповідати вам про місцеву вигадану еліту та її кришувальників. Кияни, чекаємо на дописи і про вашу районну мафію. Та більше про маф-мафію ми розповімо у нашому окремому розслідуванні, де сповна розкриємо постаті головних героїв та злочинців. Масштабна розбудова міста чи допомога ЗСУ? Як відомо, наші чиновники вже досить давно займаються вигадуванням все нових причин, на що ж витратити, точніше, як відмити бюджетні кошти. Згадаємо будівництво Подільського мосту в Києві, на якому генпідрядник разом із профільним департаментом КМДА привласнили більше ніж 36 мільйонів гривень. Але навіть після шаленого резонансу гроші чомусь не повернулись до бюджету столиці, а винуватці та головні злочинці продовжили спокійно жити власне корумповане життя. Але насправді все це квіточки порівняно з тим, що має місце наразі. Проведення незрозумілих мільйонних публічних закупівель, що зовсім не на часі. Наприклад, реконструкція транспортної розв'язки на перетині вулиці Богатирської з вулицею Полярною на території Оболонського району. На таке будівництво ще в травні відбувся тендер вартістю майже 4 мільйони гривень. Але наразі департамент інфраструктури КМДА вирішив, що просто необхідно зробити відновлення тієї частини розв'язки, що призначена виключно для проїзду До будівельного маркету «Епіцентр», аби всі могли комфортно заїхати до нього. Звісно, навіщо нашій армії дрони, коли в першу чергу потрібно відбудовувати дороги? Але апогеєм всього абсурду стало інше – заміна бруківки у центрі Києва – 8 мільйонів доларів міського бюджету, переважна частина яких зникла у невідому прірву, замість того, аби спрямуватись на придбання, приміром, 1600 машин для потреб ЗСУ. А що ви думаєте з приводу таких ініціатив столичної верхівки? Та яка ситуація з розподілом бюджету у вашому регіоні? Пишіть у коментарях. Укриття та нехтування безпекою дітей. Не забуваємо й про історію з укриттями, на облаштуваннях яких і досі виділяються мільйони. Частину схем та резонансних випадків ми вже розкривали у одному із наших відео, посилання на яке залишаємо в описі. Тож, яка ситуація із укриттями зараз? Коли менш ніж через місяць школярі та студенти вийдуть на навчання, у час, коли ракетна загроза все ще існує і вона реальна. На жаль, все залишається незмінним. Наприклад, поточний ремонт найпростішого укриття у ліцеї Голосіївському номер 241 обійшовся у більш ніж 198 мільйонів гривень. Але надії виявився черговою фікцією. Бомбосховище не розташоване на фактичну кількість дітей та персоналу, а ремонт не відповідає виділеним коштам. Виходить, сховатись від ракет зможуть лише обрані. Цікаво, як вказаний момент прокоментує директор Шульга, яка також славиться своїм не досить доброчесним іміджем. Та в будь-якому випадку бачимо, що ситуація залишається незмінною. Хвиля обурення спала, а отже розкрадання продовжується та можна піддати ризику життя дітей. Без долі сумнівів передаємо всі матеріали партнерам та чекаємо на хвилю звільнень, обшуків та затримань серед посадовців КМДА, профільних департаментів, правоохоронців та не тільки. І пам'ятайте, ГО НОН-СТОП – це не лише голослівні відео та дописи. Наша команда детально опрацьовує та досліджує кожен вислів, реагує на звернення народу та розпочинає нові розслідування. Маємо вагомі зв'язки і комунікацію з населенням і міжнародною спільнотою, тож кожне звернення та скарга будуть почуті. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, інформаційну, медійну підтримку, а також допоможемо здійснити експертизу задля комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування. Вони хотіли легких грошей, а отримають резонанс.